Громадські збори з відкликання депутата міської ради Олександра Артюха відбулися в Кропивницькому. Ініціювали їх колишні однопартійці депутата із партії «Самопоміч». Нагадаю, напередодні Олександра Артюха виключили з фракції за те, що він голосував всупереч рішенням фракції і підтримував рішення, які виносив на сесію міський голова Андрій Райкович. Деталі в сюжеті Сергія Михайліна.
Зібрання призначили в актовому залі будинку профспілок. Аби стати учасником зборів, слід було мати паспорт та місцеву прописку. Однак всі, хто зареєструвався, просто заходили до зали, не отримавши жодного мандату. Опитані нами люди не могли чітко пояснити, навіщо прийшли.
Мені позвонили з штаба. Зі штаба позвонили, що буде зібрання і так далі. Ну, тепер прийшов, бачу, що тому що треба відстаювати Україну.
А що саме відстаювати?
Україну. Україну. Україна, ви не бачите, куди котиться?
А що тут зараз буде зібрання?
Зараз буде збори, буде встреча із депутатами міської ради. От «Батьківщини». Що вони скажуть? Що буде далі?
А з якого приводу?
Ну, як організація по приводу будущих виборів.
Я не буду давати інтерв'ю, я не можу говорити про те, про що я не знаю ще.
Ні, ну ви ж прийшли сюди, якась
Да, мене пригласили, я людина вільна, я пенсіонер, в мене є свободний час, я сюди прийшла узнати, що тут таке.
Всього зареєструвалося 3,5 сотні людей. Втім, у зал зайшло більше. Місць для всіх не вистачило. Серед присутніх були опозиціонери та колеги Олександра Артюха по медичній сфері. Головуючим на зборах обрали депутата міськради від «Самопомочі» Володимира Смірнова. Також обрали лічильну комісію та секретаря.
Действительно, Артюх голосовал не так, как проукраинские силы. И если вы заметили, он сейчас сидит не там, где сидят проукраинские силы, а сидит совершенно в другом ряду. Я не буду говорить о том, Артюх хороший врач или нехороший врач. Он хороший врач. И он помогал нам, когда мы были на Востоке. Он посылал туда медикаменты, и он это делал. Но он оказался сейчас заложником ситуации.
Голова зборів Володимир Смірнов пояснив, розійшлися у поглядах із Олександром Артюхом при голосуванні за призначення заступниці міського голови Наталії Дзюби, застосуванні системи «Прозоро» у міській раді, з питань щодо збільшення видатків на фінансування навчальних закладів та земельних питань. Депутат голосував проти ініціатив фракції. На захист Артюха стали його колеги.
Багато людей голосували за вашу, Володя, партію, я розумію, я інший, але через Артюха. Артюх приймає участь в роботі сесії. Ви не приймаєте, чим порушуєте норму статті 18 регламенту, блокуєте роботу міста. Так я, знаєте, шановні, можна кожного відкликати, мене як депутата, але і вас можна. Не судіть і не судимі будете.
Голосування за відкликання депутата відбувалося шляхом піднімання рук. За менше ніж хвилину троє членів лічильної комісії озвучили результат. 355 за відкликання, 89 проти, 4 утрималися.
Прихильники відкликання результати зустріли оплесками. Натомість група підтримки Олександра Артюха звинуватила лічильну комісію у брехні і покинула залу.
Ми вважаємо, що ми як політична партія зобов'язані, якщо в нас людина перейшла в інший бік і більше не підтримує наші ідеї і наші ініціативи, і нашу програму, то ми зобов'язані виправити цю нашу помилку. Бо ми привели цю людину, да, ми її затвердили там в списках і так далі. І це наша відповідальність перед громадянами.
Остаточному складанню мандату депутата передує ще низка кроків. Списки громадян, які зареєструвалися на громадських зборах, передадуть до ТВК, яка має перевірити законність процедури і дозволити збір підписів виборців. Потім у 20-денний термін уповноважена ініціативна група має зібрати не менше 1700 голосів виборців про відкликання. Ці підписи, у свою чергу, перевірятимуться членами ТВК, управліннями СБУ та Нацполіції, чи справді вони належать людям, які їх поставлять. І лише після усіх цих кроків своє рішення про відкликання має ухвалити центральна верхівка партії. Сергій Михайлін, «День за днем».